Завжди можна сподіватися на щось більш велике, ніж відбувається, але якщо говорити про обмін, обмін військовополонених, обмін тіл, ну, цей процес триває давно, він триває постійно, він триває, тривав за посередництва країн Перської затоки. А зараз те, що відбувається, це, ну, вже схоже на ініціативу більше Реджепа Ердогана. В принципі, це було домовлено під час тієї зустрічі, яка була у Туреччині, така пряма зустріч технічна, там був президент, але не за участі президента, там були команди такі технічні, це було узгоджено і, ну, навряд чи тут є особлива роль Дональда Трампа, окрім того, що він про це говорить як про власну перемогу, що це він, власне, створив ситуацію таки, такого прямого контакту, і в рамках такого прямого контакту відбувся узгодження тисяча на тисячу. До того він звертався до Реджепа Ердогана бути таким посередником. Ну і у цьому аспекті, принаймні це, це власне єдине, що спрацювало під час зустрічі турецької, це от такий обмін. Ну це добре, але нічого такого, чого б, що б говорило про початок великих переговорів, тут немає, окрім обсягу. Дійсно, тисяча на тисячу – це, це великий обмін. Раніше, ну, бувало, було там сто, двісті бувало, здається, але ж ми зараз не знаємо, протягом якого часу будуть відбуватись ці відміни, обміни. Можливо, це не разовий, а такий розтягнутий у часі із з додатковим узгодженням списків. Взагалі, все, що відбувається навколо обмінів, це ну, ну, дуже така інформація, яка ніколи не розголошується, і правильно, що не розголошується, що і конкретно. Але можна сказати, що це дуже добре. Це дуже добре, але з іншого боку не можна сказати, що у цьому особлива роль Дональда Трампа і що це особлива ознака більш масштабних успіхів на переговорах.